Яким чином отримати дохід 100 тисяч, при цьому знаходитися в 20% зоні оподаткування? Тут однозначно мова йде про те, що потрібно ще когось підключати. Тобто конкретний кейс: у вас компанія, ви працюєте як директор, у вас є дружина, платите зарплату собі в районі 50 тисяч, платите зарплату дружині в районі 50 тисяч, 100 тисяч заходить на бюджет сім'ї, ви знаходитеся в 20% зоні. Що потрібно робити? Обов'язковий момент: це повинно бути документально зафіксовано, це повинно бути обґрунтовано. Тобто у вас повинно бути пояснення, чому ви заплатили дружині 50 тисяч, що вона робила. У вас повинен бути payroll, ви повинні кожного місяця відсилати ці всі репорти в HMRC, ви повинні за неї платити податки. Тобто ви це все повинні структурувати правильно. Якщо ви це робите, це абсолютно дозволено, абсолютно легальний спосіб. 50 тисяч собі, 50 дружині, 100 тисяч заходить на сім'ю, ви знаходитеся в 20% зоні. Є додаткові питання, контактуйте.